Radio UA Chicago.
Що там на рашці, а новини там, як завжди, хороші. Отож, масштабна пожежа на Росії. У Москві спалахнув сміттєсортувальний комплекс займання площею 900 квадратних метрів. Його гасять, зокрема із гелікоптерів, всіма всілякими методами, але не вдається поки що ніяк.
Родички мобілізованих із 11 регіонів Російської Федерації попросили Путіна повернути чоловіків додому. Скаржаться, ті жодного разу за 8 місяців не були у відпустці. За словами жінок, чоловіки виснажені морально та фізично. У багатьох виникли проблеми із здоров'ям. Наполегливо просять укласти з чоловіками контракти та визначити терміни їхньої служби. Листи надіслали Володимиру Путіну, генпрокурору, слідчому комітету та військовим прокурорам. Назбирали аж 59 підписів.
Дуже багато підписів. Шкода, що не 69, тоді би можна було б якийсь символізм вкласти в ті підписи.
Ну і маємо ще одну інформацію з цього блоку, що у Білорусі розбився російський вертоліт Мі-24. За попередньою інформацією, біля траси М1 між Іванцевичами та Барановичами розбився вертоліт ВКС Російської Федерації. При цьому в офіційному повідомленні Міністерства оборони Білорусі не вказано, чий саме гелікоптер здійснив жорстку посадку. Власне, міністерство стверджує, що члени екіпажу вертольота отримали тілесні ушкодження.
Чудесні новини, просто чудесні новини. А також давайте поговоримо тепер і про російських артистів. Власне, від них відмовляється весь світ, і навіть ті країни, які раніше були лояльні до Росії. У Казахстані скасували концерт російського співака Лєпса, який обіцяв платити за знищені танки ЗСУ. Скасуванню концерту передувала дискусія в соціальних мережах Казахстану. Чимало користувачів висловлювало невдоволення приїздом російського артиста, який підтримує російську агресію. Новина про запланований концерт Григорія Лєпса у Конаєві збігла з часом з оголошенням, яке зробив Лепс та Микола Басков, інший російський придурок, вручити 1 мільйон рублів кожному, хто знищить такий танк Збройних сил України. Як зазначає радіо Азаттик, таке радіо є в Казахстані, у казахстанських соцмережах негативно сприйняли новини про приїзд Лєпса до Казахстану та вимагали скасувати його концерт, за що ми їм щиро вдячні. Сподіваємося, що цей флешмоб підтримують і інші країни, і в тому числі і Сполучені Штати. Тут хочу зауважити, тому що зараз приїжджають, продовжують приїжджати багато російських артистів, багато тих, хто нібито нейтрально сприймає цю ситуацію, можливо, не так подають себе, як Лепс і Басков, але все ж таки або замовчують, або просто, не знаю, перевзулися на певний період. І в ніякому випадку не можна ці концерти зараз відвідувати і підтримувати тих, хто їх привозить. А таких є дуже багато. І навіть такі компанії, які привозять і російських артистів, і наших українських. І здавалось би, ну як це можна поєднувати, але бізнес є бізнес, а так говорять вони. Але ми маємо мати свою голову на плечах і робити відповідні висновки, мати критичне мислення.
Radio UA Chicago.